Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка ком і на каналі Розумних пристроїв. Якщо вам сподобається дане відео, просимо поставити лайки, підписатися, щоб ще більше людей побачили. А сьогодні давайте розглянемо пристрій, який, можна сказати, турбується про наше здоров'я з вами. Називається WiFi датчик якості повітря С О два три в одному від TUYA, який працює в екосистемі TUYA. Виробник славнозвісний бренд МОС, який зарекомендував себе досить якісними пристроями. Даний пристрій, крім вуглекислого газу в вашій кімнаті чи приміщенні, вимірює температуру і вологість. І ви можете зараз мене запитати, а навіщо я і раніше без нього обходився, але ніхто ніколи не задумується, чому інколи болить голова, чому запаморочення якесь, чому поганий сон. А все це може бути одна із причин – висока концентрація вуглекислого газу в кімнаті, особливо там, де ви спите. Тому е, даний пристрій прямо не впливає на зміну цієї концентрації, але він може вам сигналізувати е, як на екрані, е, так і подаючи звуковий сигнал, щоб ви зреагували. А ви запитаєте, а як можна е, зменшити цю концентрацію? Ну добре, буду я знати е, показник, а що далі? А далі саме менше, що ми можемо зробити, і простіше, це провітрити кімнату або лишити на ніч на мікропровітрювання. А в ідеалі, е, наприклад, у вас в кухні або в ванні в дев'яносто п'яти відсотках випадків є витяжні вентилятори. Ви можете придбати реле розумне і підключити цей вентилятор, скласти сцену, сценарій, який за певного показника високого вуглекислого газу буде на певний час вмикати, наприклад, витяжний вентилятор в ванні на другому поверсі, чи то в кухні витяжний вентилятор на першому поверсі. Ну, я впевнений, в більшості будинків, квартир хоча б один якийсь витяжний вентилятор є. І це все можна зробити по-розумному, так як ми і пропонуємо і розказуємо. Давайте оглянемо сам пристрій. Є екран, Ось вентиляційні отвори, звідки датчик аналізує повітря і температуру, і вологість. Акумулятор на дві тисячі міліампер, тобто по заяв... ну, виробник каже, що можна до сорока годин працювати без зарядки. А взагалі-то можна просто постійно підключити провідну зарядку, він буде працювати. У нас є три кнопки, які ми з вами розглянемо пізніше. Ви можете, як бачите, повісити його на стіну. Екран досить великий, точніше цифри і показники досить великі, його можна на великій відстані повішати на стіні. От так він виглядить. Значить, щоб його вмикнути, ось є центральна кнопка. Ми затискаємо, він вмикається. Ось бачимо, він певний час потрібно, щоб проаналізувати. Поки аналізується, я вам покажу ось в, такі, в такому пакуванні він іде. Можете замовляти у нас в інтернет-магазині, є в наявності. В комплекті є інструкція, а також провід для зарядки Type-C. Інструкція, ну, візуально все зрозуміло, описується, ось, як підключити в додаток, як налаштувати, що яка кнопка означає. Ось він вмикнувся. Як бачимо, зараз вуглекислий газ тисяча сорок два, скажімо, пункти, двадцять два градуса, п'ятдесят три відсотки вологості. І чим він ще універсальний, цей датчик, що вам не потрібно окремо купувати датчик вологості, датчик температури і датчик вуглекислого газу. Три в одному, і ви можете зав'язати на цих показниках дуже багато різних розумних сценаріїв. Що ми тут ще крім цього бачимо? Бачимо шкалу, тобто зелена в нормі, жовта це вже попередження, що підвищується показник, і далі буде червона, це вже критично. Заряд батареї. Показується значок, що звукове сповіщення увімкнене. Цей значок показує мережу, тобто підключено, зараз він в пошуку, шукає мережу. Що ми маємо по кнопкам? Тобто є ось маленька, о, маленький отвір, де ви можете перезавантажити сам пристрій.
Ось кнопка з мінусом. Ми її, коли нажимаємо нічний режим, наприклад, у вас біля тумби стоїть він, де ви спите недалеко, ви можете включити нічний режим, режим, щоб не світило в очі, або назад вернути більш яскравіший. Коли ми зажимаємо, затискаємо цю кнопку, це ми переводимо даний датчик в режим пошуку. Якщо тут нічого немає, потрібно затиснути на три секунди кнопку мінус, і він перейде в режим пошуку. Далі, це кнопка живлення. Ми ним вмикаємо і вимикаємо. Також ця кнопка ставить, можна поставити рівень, коли ввімкнеться звуковий, звукове сповіщення. От два рази ми нажимаємо. І дивіться, плюс-мінус ми можемо ось збільшувати, бачите, зменшувати. Цією кнопкою ми перемикаємося між чотирма цими цифрами. Ось плюс, мінус і далі ось перемикаємо. Все. Задали рівень. При досягненні його включиться звукове сповіщення. Давайте, можливо, зараз ми це і перевіримо. Наприклад, ми зараз додаємо, додамо йому вуглекислого газу. Ось пішло аналіз. Зараз подивимося, чи досягнемо ми. От, досягли критичного рівня. Щоб вимкнути звук, ми затискаємо цю кнопку. Все, потрібно дві секунди потримати. Щоб вікнути звук, також тримаємо, бачите? Далі потрібен час, поки вивітриться вуглекислий газ. Але, як бачите, все спрацьовує. Шкала на максимумі, червона. Ну, зараз вона поступово почне падати. От. Давайте, як завжди, я покажу, як він додається в Smart Life. У вас повинен стояти додаток TUYA Smart Life. Ось, затискуємо кнопку мінус, те, що я говорив. Тримаємо. Ось, пішов пошук. Далі, на телефоні у вас має бути ввімкнений завжди Bluetooth, не забувайте. Додати пристрій. Ось, миттєво, миттєво додається.
Маєте тут ввести дані вашого роутера мережі. Ось, йде процес додавання. Коли додався пристрій, ви бачите, антенка вже не миготить. Ось, нажимаємо завершити. До речі, ця ще кнопка перемикає е, да, світліше, темніше. І якщо плюсик нажати, це Фаренгейти і градуси. Ось, бачите? Ось ми бачимо показники ті самі в телефоні, ви можете їх дистанційно. Е, є графіки температури і вуглекислого газу. Якщо на них, на них натиснути, ви можете дивитись це, можете дивитись по місяцям, по дням. Ось рік, місяць, день, все у вас буде тут фіксуватись. І перемикатись між С О два, температурою і вологістю. На цій вкладці, в принципі, нічого більше немає. Тут, якщо ви натиснете, буде показувати, в яких сценаріях приймає участь цей датчик. Set – це параметри, але параметри тут досить прості. Ми виставляємо або Фаренгейти, або градуси. Це ми можемо і на датчику поставити. Ось. Ось такий, в принципі, нескладний датчик, який допоможе вам зорієнтуватися по якості, саме головне по якості повітря. І далі вже прийняти рішення, яким чином ви можете вплинути на якість вашого, вашого повітря. повітря. Особливо це рекомендується провітрювання перед сном і під час сну. Якщо у вас те, що я говорив, є витяжні вентилятори, їх можна зробити розумними, зав'язати під показники даного датчика, і все буде працювати. На цьому все сьогодні. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!